Зустрічайте, друзі, наш класний товариш, людина, яка з нами також постійно не відмовляє нам ніколи і долучається до наших ефірів, коли ми його просимо. Людина, чу... як це сказати, гумор, чувство юмора, як, як буде українською чувство? Почуття, дякую вам, Герман.
Почуття гумору.
Почуття гумору, якої ми довіряємо. Олександр Сас! Ю!
О, я вас не чую!
У, привіт, Сас! Привіт! Тримай мої краси, Сас!
Е, привіт, привіт, всім привіт.
Доброго вечора, Олександр.
Всім привіт.
Доброго вечора.
Е, Олександре, одразу хочу вас, заборонений комік, ми про це поспілкуємось.
Це я, заборонений комік.
Олександр, одразу хочу познайомити тебе з нашим гостем в студії. Е, це психолог-конфліктолог Герман Задніпровський.
Доброго вечора, Олександр.
Угу. Дуже приємно, дуже приємно. Це дуже сучасно е, спілкуватись з психологом. Я дуже приємно здивований, що в мене є така можливість теж поспілкуватись. Дуже дякую.
Супер. Я теж дуже вам вдячний за такі слова, Олександр. Олександр, а скажіть мені, будь ласка, на мене зараз дивляться три ока, так? Е, з чим пов'язано? Це, це не сталося, от не було такого, що ви сказали колись в дитинстві мамі: мамо, хочу, хочу намалювати око, а вона сказала, на лобі собі намалюй. Не було такого у вас?
Е, насправді, якщо ну, прямо чому саме око е, і чому саме тут, це моє перше татуювання. І ну, якщо люди, які мене знають, вони розуміють, чому це саме око е, на лобі. Тому що це з точки зору татуювання, як мені сказали татуювальники, які мені це робили, вони сказали, зазвичай на лобі б'ють глаз, коли вже всі інші міста забиті і тільки лоб залишився. Я кажу, ну я йду з козирей, заходжу по пригласу і роблю сразу найскладнішу татуювання. Ну, типу, те, як дивляться на мене люди, я, я кайфую від того. Я, я завжди полюбляю, коли вони на мене дивляться, і зараз мені навіть вже нічого не треба казати. А, а коли я починаю говорити, і в мене не було ока до того, то Сас зійшов з розуму, він щось там туди-сюди, він обіжений там і так далі. А зараз вони такі, ага, ну це як мінімум дуже сміливо, ну-ну-ну, розказуй. От таке відчуття, і мені просто, я трішки змучився поясняти, чому я, ну, думаю саме так, як я думаю. І чому це не дуже пересікається з, я не знаю, з багатьма, можна так сказати.
Це, до речі, дуже сміливий вчинок, і я з радістю впізнаю вас сьогодні більше.
Да, а ще мені подобається отака штука. Якщо, бачите, я свої очі закриваю і можу цим, ну, можу підмігнути цим, цим і оцим.
Ага. <laughs> Скажи, будь ласка, ну а взагалі, як на вулиці реагують на твоє тату?
Так. Ну, такі, такі. Може, справа в мені, саме що, що на мені око, бо я такий, типу, ходжу, випендрьожник, типу, там, або американський флаг, або щось там, салатовий колір, там, щось таке. Мені здається, перша реакція – це незрозуміло, що тут. Типу, воно і на ен ел о схоже трішки.
Угу.
Потім прийняття, що, мабуть, це глаз. Потім підтвердження того, що це глаз. Потім, ну, це, це доля секунди, але я знаю, куди дивитись, тому що, ну, я ж вже не перший день з цим ходжу. І потім таке, хм, типу, а хер з ним, ще дредіна якась висить, щось пацан якийсь дивний. Ну, нібито мені личить, коротше, не знаю, немає відчуття, що я, ну, щось зробив скажене. Нібито Сас просто вівторок, просто був вівторок, він просто це зробив.
Ось нам в коментарях пишуть, а з бабками вже пересіч... ну, пересікався біля під'їзду, як, як вони реагують? Хрестяться, брижуть?
А, вони мене бачили вже в різних станах, в різній одежі. Вони якось за день мене побачили в трьох різних луках і запитали, вас що, три брати? Типу, ви що, тройня близнюків, типу? Їм теж подобається, вони посміхаються. Для них це якась, мені здається, фішка, що із ряду вон, але воно їх не чіпає. Типу, воно ж на іншій людині.
Ага.
І воно, типу, ну, дає якусь позитивну емоцію.
Головне, що не проститутка, бля.
Да, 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 головне, що... Ну, щось таке, да. Тому якось весело.
Наскільки я знаю, третє око – це символ самопізнання, правильно? Ну, просвітлення, щось, щось таке.
Ну так, да, да.
Ти, ти з цією метою набивав?
Я можу сказати, що це сталося, так. Воно, ну, як я кажу, що око в мене було давно, а тепер просто і ви його бачите. Ну, така штука, да.
Ти дивився третю частину чи другу частину, е, як його?
А,
Доктор Стрендж?
а, ну, мульті всесвіт...
Так, так, мультивсесвіт доктора Стренджа. В нього також просто відкрилося третє око, можливо, в тебе і магічні здібності якісь з'явилися.
Да, да. Ну, вони, ну, я тобі так можу пояснити. Сьогодні, наприклад, в метро чувак такий п'яний, строїтель, як він мені потім скаже, знімав, просто кричав на весь вагон російською, типу, га, смотри, я тут, короче. І тут він бачить мене, я в такому пальто своєму довгому, і він такий, типу, о, це що, типу, советське пальто, а ні, ти-ти-ти, потім він... Это що, у тебя глаз, кум, смотри, у него глаз. І я такий, типу, ну добре, ти побачив глаз, тепер серйозно, чувак, ти на все, на весь вагон російською кричиш, що тобі похуй. Я кажу, давай зараз трохи, трішки тихіше, розкажи, в чому річ, чому ти, чому тобі сорок і тобі так багато уваги потрібно? Ну, для чого тобі, що ти сублімуєш? Він такий, в тебе глаз не просто так набитий. Мені, мені наснилося схеми заробітку, але я не можу їх проявити в житті. Я такий, чувак, ти просто нічого не робиш. Я піздячу на стройці. Я кажу, ну ти вичерпуєш ресурс, а не думаєш головою. І він такий, як тебе звуть? Я кажу, Андрюша Рудбой. Він такий, я Артем, я Артем. Такий, ну, типу, заспокоїв чувака. Весь вагон на нього дивився отак, типу, хм. Ну, він трішки неприємний. Ну, такий, типу, п'яний строїтель. Ну, що, ми не знаємо, як вони виглядають. Ну, от така штука.
Слухай, клас, весь вагон дивився?
І тепер я просто не боюсь. Це, знаєш, така фішка, навіть копи такі. Хо, може, ну його нафіг. Знаєш, така штука. Зі свидетелями Єгови розмовляв. Люциком їм представляюся. Я кажу, я Люцик, я поки до вас по сходах ручних підіймався, всі руки в ожогах. Я кажу, що вам треба? Спокуса? Наркотики існують, але не ми їх придумали.
<laughs> Ти писав в Інстаграм, що тебе поліцейські зупинили. Це вже було після тату.
Так. Це, це ще в мене не було ока. Це, це я ще до татуювання. Я просто був такий посил, я, я, я проснувся з такою думкою, що а що, вже не можна радіти, що ти живий? Типу, ну, якось є таке в мене відчуття, що ну, це погано, ну не те, що погано, я не можу підібрати правильних слів, але нібито не можна радіти, що ти живий. Ну, як хтось воно, типу, не сприймається по, на сто відсотків. І я думаю, ну якщо я це не буду робити, то що вже казати про людей, які не такі сміливі, як я. Я вдівся максимально як Acid Man, просто тю-ру-ру-тю-ру-ру-тю-ру-ру. І вони мене зупинили з причини того, що я занадто яскравий. Це, це був просто комплімент, чувак. Копи підбігають і кажуть, що ти занадто яскравий, в тебе точно щось повинно бути. І вони мене обшукують з таким виглядом, нібито вони взяли на даркнеті закладку, все підходить, а не на ход. І все. І такі розстроїлись, коротше. Таке відчуття було, що ніби, ну ти же вдівся так, як тут в тебе точно должно бути.
Вибачились?
Я думав, буде така третя емоція, каже, ну що ти як дебіл ходиш, на, візьми, ходиш взагалі пустий. Але я їм, але я їм в кінці сказав, вони мене всього пробили, там навіть є мініатюра, там приходьте, до речі, на мій секрет-концерт, хто чує, там, реєструйтесь. Ще у Львові пропонують зробити, ще і львівський, львівський пост буде. І я їм сказав, пацани, якщо в мене щось і було, то я би вдівся в чорне. <laughs> Ну, типу, і вони, вони, вони мене почали запитувати про рейверські клуби, чи відкриті вони, чи курять там травку, чи курю травку я.
Вони тепер будуть зупиняти всіх, хто в чорному ходить.
Я сказав, я курю тільки коли пригощають. Для мене це просто, ну, punch and punch. <laughs> Punch is punch.
Вони вибачились в кінці.
Їх поведінка казала про те, що так, що я їх переграв.
Угу.
Я мало того, що я занадто яскравий, так ще я перш одразу показав е, паспорт, і я ще, ну, нічого в мене з собою не було. Ну, коротше, по всім фронтам гарний українець. Яскравий, свідомий, з паспортом.
Ось бачите, як мало потрібно бути для того, щоб свідомим українцем. Але однієї детальки не вистачає. Саня її компенсує тим, що допомагає нам в ефірі. Друзі, а ви робіть донати, допомагайте нам зібрати на дрон для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. До нас прилетіло два донати, зараз Нікіта їх запише. Котик, напиши, будь ласка, хто ти такий. Поет Сержик, чи, чи не ти, чи не ти, котик, той, який з привату нам надіслав? Ні, окремо? А, він окремо. Котику, хто ти? Нам потрібно знати твоє ім'я для того, щоб ти взяв участь у розіграші подарунку. Е, зараз буквально через секунду Нікіта е, запише ще два донати. Саня, пишуть в коментарях, що око – це масонський символ. Е, ось щось з цим пов'язане ти думав, ну, коли бив?
Ну, просто люди трішки демонізують поняття масонів і так далі. Ну, масони в цілому це строїтелі, це камінщики, це об'єднання людей, які обробляли камінь і все, що потрібно знати.
Угу.
Ну, типу, сам, там немає ніяких рептилоїдів, як іншопланетян. Рептилоїди ми всі. В нас є рептильна частина мозку, де в нас інстинкти самозахисту і так далі. Типу, взагалі вважається, що ми інфіковані розумними грибами, які на рептильному мозку, на рептильних мізках наслоїли свій грибний новий мозок, і який виглядає як космос, як міцелій грибний. В нас наш мозок, він повністю відображає міцелієву сітку грибів та космічний простір. Ну, це математика.
Ви щось про це знаєте, пане Германе?
Ну от як після цього а, не, не, не звертати увагу а, на, на от саме такі якісь тонкощі матерії? От це масонське око, це будівельники, так, і Артем будівельник у метро до вас підійшов, звернув на це увагу. От що значить, як, як, як впливає ем, на оточуючих, коли людина не боїться показувати свій внутрішній світ.
Дуже цікаво підмітили ви.
Як чудово, коли в психолога настільки приємна, приємний тембр голосу, і коли він говорить, просто заспокоїшся, депресія тебе відпускає, все, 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 все стає набагато краще.
Клас.
Я, я, до речі, записав один із перших курсів, які я записав, це курс заспокійливих речей, якщо ви зможете
Дуже вам дякую.
Речей чи речень?
знайти. Речей, речей, ну,
А.
Я, я правильно, я вибачаюсь, я, я правильно розумію, що Арестович ваш найкращий е, учень, правильно?
річ, річ.
Послідовник ваш, ні?
Хотілося б мені сказати, але не так. Так, ми перекидали з ними декіль... з ним декількома фразами і дійсно...
А, ну ви конкуренти, я поняв. Ну конкуренти, ну я теж, конкурувати це, це круто.
З Арестовичем, так?
Але, але розумієте, Олександре, мене знаходять самі.
А, правильно, ви не нав'язуєтесь. Ну це, це майстеровітість, звісно, це круто.